Жорстоке відео зі стратою, ймовірно, українського військового днями поширилося в інтернеті. Володимир Зеленський закликав світових лідерів відреагувати на злочини росіян та наголосив, що це не випадковість, а норма для армії Російської Федерації. Як цивілізована Європа реагує на середньовічні звірства російської орди, знає Наталя Книга. Привіт.
Привіт, Катю. Європейська преса відреагувала миттєво і жорстоко. Ось послухай заголовки. Ми думали, що вже бачили все на війні в Україні, як з'являється нове відео, яке шокує світ. На відео жахливе звірство і нелюдяність. Обурення через відео обезголовлення нібито українського військового. Серед політиків реакція міністра закордонних справ Естонії Урмасу Рейнсалу була однією з перших після оприлюднення відео зі страти українського бранця. Повідомив, що його країна закликала Міжнародний олімпійський комітет не допустити росіян до Олімпійських ігор.
У Твіттер поширюється відео, на якому росіяни відрізають голову українському солдатові. І водночас ми буквально говоримо про необхідність діалогу та змагаємось один з одним на Олімпіаді. Що ми тут робимо?
Прем'єр-міністр Словаччини Едуард Гегер після появи відео зі стратою українського полоненого заявив, що світ не повинен звикати до щоденних доз жахливих звірств росіян в Україні. Голова Європейської ради Шарль Мішель після звернення Володимира Зеленського запевнив, що ЄС зробить усе можливе, аби Україна перемогла.
Приголомшений жорстоким відео вбивства російським солдатом українського військовополоненого. Підзвітність і справедливість мають переважати над терором і безкарністю. ЄС зробить усе можливе для цього.
Моніторингова місія Організації Об'єднаних Націй з прав людини в Україні повідомили, що ці та інші порушення мають розслідувати, а винні притягнутися до відповідальності.
В останніх доповідях місія задокументувала низку серйозних порушень міжнародного гуманітарного права, в тому числі скоєних проти військовополонених.
Немає заяв від тих, хто ще нещодавно ходив маршем по Берліну та закликав до мирних переговорів, чи від тих, хто по кулуарах говорить про втому від війни. Думаю, це відео має показати деяким європейським політикам, що складно про щось домовлятися з тими, хто практикує страти у стилі ІДІЛ.
Ну і сподіваюся, що після цього відео розмови про перемир'я зникнуть і нарешті навіть погано, так би мовити, зрячі побачать справжнє обличчя Росії.